Всім привіт! У нас сьогодні нетипова розпаковка. Це ось така шоколадка а-ля дубайський шоколад, але від вітчизняного виробника Tom. Доволі відома фірма таких корисних смаколиків. І маємо ось таку маленьку плиточку шоколаду не за всі гроші світу. Отже, відкриваємо. Товстенька дуже. І все як має бути. Фісташкова паста всередині. І пробую. Хрустить, все як на цих відомих відео. Мені смачно. По складу, дивіться, тільки цукор, какао, масло, какао терте, молоко сухе, ваніль і всередині все, що має бути: катаїфі, фісташкова паста, трошки шоколаду і сіль. Ну, мені смачно, я думаю, що вітчизняний аналог тренду все ж таки вийшов ок. І дійсно, як всі вірно підмічають, дуже схоже на смак на халву всерединці і по хрускотінню, і, в принципі, по такому характерному присмаку. Порівняємо а-ля дубайський шоколад, куплений в Галя Балувана, але фірма тут Mountain, це не їх виробництво. І від Tom. Тут в формі плиточки, тут в формі ось такого кружальця. До речі, його <laughs> трошечки порівнюють з коров'ячою ліпьошкою, да, отут так дуже <laughs> все схоже. По складу ключові інгредієнти: фісташкова паста, фісташкова паста, катаїфі. Тут ще склад катаїфі розкритий, тут просто зазначено. Білий шоколад і сіль морська – це те, що всерединці. А тут ми бачимо насіння кунжуту і шоколад. Тут просто зазначено, що шоколад, тут з чого він складається? Цукор, какао-масло і какао терте. Ну, в принципі, за вирахуванням кунжуту та білого шоколаду склад ідентичний. Що ж, відкриваємо від Галі Балуваної. Така звичайна фольга, наче в магазині побутових товарів. І дійсно така ліпьошечка. Щось це трошки покоцане. На відміну від Тома, тут бачимо не такий яскраво-зелений колір. Там більше схоже на фісташку, але, по суті, natural фісташка вона не така уж і зелена. Тому будемо пробувати. І дивіться, шоколад ще трошки відпадає. Погано темперований, мабуть, може ні. Ну що ж, пробую. Хрустить. Але мені смачніший був оцей. Мені там явно фісташка відчувалася. Тут трошки інший характерний смак.
Але суть та ж сама, наче халва в шоколаді. Отже, резюмую, по складу майже ідентичні, по смаку мені оцей смачніший. Ну, так склалося. В принципі, молочний шоколад і там, і там окей, але в комплексі мені більш смакує цей. По ціні 220 гривень за 90 грам, тут 250 гривень за 100 грам. Ну, тобто майже на одному рівні. Але чи підтримувати цей тренд в подальшому, сумніваюсь, мені було цікаво скуштувати, подивитися, що воно таке, бо прям з кожної праски у нас лунає цей дубайський шоколад. Але сказати, що я готова 250 гривень витрачати і купувати в подальшому до чаю кави, явно ні. Щодо характерного хруску, то на зубах він є і тут, і тут. Тут ще додається така трохи прилипкуватість до зубів, я це помітила. От. Але для мене, в принципі, цей хрускіт – це більше мінус, ніж плюс, тому що таке відчуття є трошки, наче пісок у роті міститься. От, тому для мене це, ну, не вау-ефект. І так, порівняння з халвою, воно є досить актуальним, тому що дійсно, наче ми їмо <laughs> халву в шоколаді. А чи ви куштували, сподобалось, не сподобалось? Напишіть, будь ласка, у коментарях ваші відгуки на дубайський шоколад.